Відповідальність, е, вона має бути не тільки щось таке м, вісоме для мене, вона має бути для всього народу. Ми відповідальні один перед одним, ми відповідальні перед своїм е, народом, перед своїми батьками, ми відповідальні перед своїми дітьми. Е, для, для мене відповідальність – це коли е, ти можеш донести людям ту користь діяльності, яку ти несеш, і е, вони в цьому не розчаруються, вони не будуть потім тобі казати, що ти зламав їхнє життя. Тобто я відповідаю за цих людей, які до мене приходять, за всіх, за всіх дітей, за старих людей, які приходять до мене е, в зал, і їм потрібно покращити їхнє здоров'я. Я відповідаю перед усіма тут, в селі. І в першу чергу я відповідаю перед собою, перед своєю совістю. Я засипаю вночі нормально, я просипаюся вранці нормально, з посмішкою, і я не боюся йти завтра на вулицю, щоб мене побачать люди і будуть мені там говорити, що я щось роблю неправильно. Я відповідальний перед усіма і думаю, що не підведу.